Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Я відчув, що такі вибори будуть, навіть якщо їх ніхто не планував. Ну, тому що коли карна справа проти п'ятого президента з боку шостого президента, то це очевидно, що політична еліта готується до виборів. Ну і тепер треба поговорити про політику, бо це політичні обставини, а вони дуже складні. На відміну від того, що всі знають, як би вони діяли в політичній площині, я не знаю. Хоча я ніби так і спостерігав за політикою багато десятків років, і навіть брав колись участь в передвиборчій кампанії, в одній кампанії. От, і якби знаю, мабуть, всіх президентів, і знав і знаю, і, і багато, багато, мабуть, більшість прем'єр-міністрів, і величезну кількість міністрів, ну і величезну кількість а, депутатів Верховної Ради і так далі. Але питання в тому, що це специфічна галузь людської діяльності. Політик, як правило, хоче влади. От, причому прагне, причому воліє, причому волає аж так, що воліє. Чи воліє аж так, що волає. Це його одна но пламенна страсть. А, і він за це отримує владу. Може отримати, може не отримати. А от всі, що навколо нього, вони нічого, нічого не отримують. Влади вони точно не отримують. Деякі отримують гроші, але корисні ідіоти навіть грошей не отримують. Але знов-таки, повторю, я десь нещодавно про це говорив, якщо зараз питати у прибічника Зеленського, як він ставився до Порошенка, що б Порошенко не робив, він до нього буде ставитись погано. А як навпаки, як ти ставишся, якщо ти прибічник Порошенка до Зеленського, то немає сили в світі, яка би примусила симпатика того чи іншого сказати, що да, у нього, у нього є. Тобто об'єктивності просто не може бути. От. Об'єктивні і політологи не об'єктивні. Тобто політологи об'єктивні, які ставлять займеннику слово Україна. І вони кажуть, отут Зеленський зробив добре, молодець. Голосно кажуть, не тихенько, як дуже часто буває. А отут він схибив дуже сильно на, на, на межі, на межі, на межі злочину. От до таких я би прислухався, мені було б цікаво. А, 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 але, як правило, це от Зеленський все робить ідеально, а Порошенко все буде робить жахливо. І навпаки, Порошенко все робить просто як Бог, а Зеленський постійно помиляється. От коли ви таке чуєте, бачите, спостерігаєте, то майте на увазі, що це брехня. А брехня – це головна квінтесенція політичної діяльності. Я скажу будь-що, щоб отримати цю посаду. Будь-що я скажу. Про себе я скажу будь-що найкраще, а проти нього будь-що найжахливіше. І ми зараз бачили вибори президента Сполучених Штатів і до виборів, і під час виборів, і після виборів.
Пан Трамп бреше і бреше, і бреше, і бреше, і бреше, і підіть, зробіть соціологічне опитування, всі, хто за нього, все одно за нього. Хоча великими церковнослов'янськими літерами написано, що він і тут збрехав, і тут збрехав, і тут збрехав. Але він святий та Божий. І навпаки, якби виграла а, віцепрезидентка Камала Харріс, <clears throat> то вона, вони менше брехали. Треба дати належне, вони менше брехали. Так само в минулі українські вибори Порошенко-Зеленський брехали обидва, і, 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 і хтось сильніше, хтось слабіше, тут вже там на смаки я, я не зважаю. Тобто майте на увазі, що це люди, які, ну, які хочуть влади і, і, і заради цієї влади мінімально, що вони можуть зробити, це збрехати. Максимально будь-який злочин. Тому що влада – це гроші, ну а як нас вчив товариш Карл Маркс, нема такого злочину, на яке капіталі... на який капіталіст не піде заради трьохсот відсотків прибутків. А влада – це в Україні сучасній не триста, а, мабуть, тисячу. От. <clears throat> Тому майте на увазі, <clears throat> які я бачу зараз будуть гасла. Вибори насуваються, тому Зеленський прибирає Порошенка, тому що Порошенко є великий суперник і співмірний. Півроку тому я в закриті, відкриті соціологічні виміри дивився, Порошенко – це шість вісім відсотків населення. Я навпаки думаю, що, знаючи це, Зеленський вирішив, що великих збурень не буде, тому можна його, його, проти нього і карну справу відкрити. Ну, будуть, безперечно, загрози демократії, авторитаризм, це обов'язково буде і вже є, і у нас в Україні, будь, якщо Вася перейде дорогу не в неположеному місці, і його заберуть в поліцію, половину України, ну, таке активних закричать: ага, це загроза тоталітаризму. Тому це така мода, ми достатньо політизовані, достатньо сильно травмовані, і ми, для нас це дуже важливо. А, насправді це, чесно кажучи, не дуже важливо. Зараз я піддивлюсь, що я тут собі... Опа, а, є. Що я тут собі понамальовував. А, да, є ще, а, значить, чутки плітки, що це через зайві паспорти. Деякі кажуть, не знаю, це на, на рівні пліток. Деякі кажуть, що це, що це державна зрада. Про паспорт можу повірити, що у Порошенка є якийсь там зайвий паспорт. А, ну, тому що він іде разом з Бені Коломойським і з Боголюбовим, у них точно є інші паспорти. Але, може, це неправда, а, а, ну, це не тягне на державну зраду. Знаєте, якщо у тебе другий паспорт, це не значить, що у тебе державна зрада. Якщо у тебе він не російський, якщо російський, може, <laughs> може тягнути і на державну зраду.
Але якщо там якісь ізраїльські, кіпрські, європейські, дуже популярні, вони дуже дешеві, це Вест-Індія, Карибський басейн. От. І, і як пройде голосування, я не знаю. Я думаю, що у Зеленського великі шанси. На минулих виборах, так, щоб не було зайвих запитань, я і виступав за Порошенко, і, і голосував за Порошенка. Можу точно сказати, що на наступних виборах, якщо Порошенко висунеться, навряд чи я це зроблю. Є у мене для цього підстави, коли-небудь, може, вам розповім, що відбувається і, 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 і чому не відбувається. Ми не знаємо, як би поводив себе Порошенко, ми точно знаємо, як поводив себе Зеленський. Ну, Порошенко ми не знаємо, може він би втік, а може і не втік. Зеленський точно доведено історію не втік. Ну, це важливий момент. Ну, але, знаєте, люди можуть говорити різне, і я відразу хочу перепросити, тому що я цей, оцей сюжет я не склав у себе в голові остаточно, якось перше, друге, третє, четверте, так що, е, як казав товариш Жданов, сумбур вместо музики. Вибачте, якщо щось нелогічно було, але просто майте на увазі, що політика складна. Я політик спостерігав з вісімдесят дев'ятого року за політикою, і от через двадцять-тридцять років я почав розуміти, що це дійсно складно. Хоча я один з небагатьох, хто так вважає, а більшість людей, яких я читаю, вони дуже добре розбираються в політиці, прекрасно все знають. Хоча, коли з ними починаєш розмовляти, розумієш, вони і досвіду не мають, і книжок не читали, але знають. Ну, що зробиш, нічого не вдієш. Подивимося, чи будуть вибори взагалі, чи не будуть. Я думаю, що будуть, ну, як не в дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять шостому, ну, не уникнути виборів в демократичній країні. Вибачте ще раз, якщо я був сум-, сумбурен. Bye-bye, на все добре.